Hello, everybody! Вриваюся, коротше, хочу зняти влог. Sorry, буду в очках, тому що ми на острові. Ребята! В мене за планом щодня, майже щодня, можливо, за 3 тижні життя на Кіпрі я пропустила 2 чи 3 рази починати свій день з виходу на море. Боже, скільки тут котів, Turkish vibe. І сьогодні цей самий день, коли я таки почала його. Ну, в мене не ранкові пробіжки, в мене вони обідні, бо я люблю довго поспати. Хоча сьогодні проснулася о 8 за українським часом, тобто в Польщі вже 9 година була. І вирушаю на море. От тут буде відео, як гарно я сиділа на морі, слухала свої медитації, думала про життя, дзвонила мамі. От, мама сказала, що треба вриватися в цей день, бо того що цікава історія. Я, коли була на бізнес-зустрічі тут, в Лімасолі, я зараз живу в Пафосі, і ми з моєю sister friend Надія, ви її знаєте, їздили в Лімасол в Кіпрус, коротше, Cyprus Business Club. І там була презентація одного стартапа, і нас запросили на відкриття офісу цього стартапа. Стартап якийсь дуже крутий, що він там вже окупаємість у нього 15 мільйонів доларів. Ну, треба йти. Які гарні будиночки. Треба йти. Але в чому задача моя? В чому моя проблема? Що тут, так як острів, немає транспорту, щоб ти сів і доїхав собі на електричці чи на автобусі. Тут є автобуси, вони раз в годину ходять, але тільки до 8 години. Тобто я реально можу не встигнути приїхати сьогодні з Лімасола назад. Отак-то. Тому мама позвонила і сказала, що треба вриватися в ці приключення. І я думаю, що ну да, я приїду в Варшаву і буду жаліти про те, що я не поїхала куди треба. От. А так, треба відкриватись до світу, ловити його можливості. Красота. Тому сьогодні буде влог чисто про цей день. От, я надіюсь, що він буде таким коротким і класним, як минулі влоги. А якщо ні, ну я це все одно виставлю. Тому, guys, не переключайтесь. Дуже погана ідея. Це Все. Це бігати під горку в двох кофтах. Просто вдома дуже холодно. Так як тут більшість будинків не мають системи опалення, якщо не всі. І все, що можна загрітись вдома, це кондиціонер, який виставляється на 30 градусів на тепло, або гарячий душ. Але коли тут немає сонця, то оці бойлери дуже погано гріють. Я так розумію, це через те, що саме наш бойлер, там якась сонячна батарея, а не було 2 дні сонця. І водичка така була не гаряча, а літня така. І коли в хаті плюс 14, і ти миєшся в напівхолодній воді, оживаєш. От. Йдемо. Так, тут зараз має вискочити собака і гавкати. О-о-о. На під'їзді. Ну що, вже любиш мене, да? О, оце да, Рекс. Отак виглядає bus station. Мені сказали, що ticket платити в автобусі. І я, значить, вриваюсь в автобус. Оп-оп-оп. Це було дуже просто. Зазняла вам трошки таксувки. Тут їздять мерседеси Є-класи, такі стильні, вінтажні. Прикольні. Такс. Лімасол Travel. Коротше, сідаємо в автобус. Такс. Обзор лука. Обзор того, як я робила макіяж, не буде, бо того, що не було часу на б'юті-влоги. Да. Їду. Не знаю, що очікувати. З плюсів я вже не стресую, бо я побачила, що останній автобус відправляється о 9. Значить, в мене є всі шанси приїхати назад. <laughs> От, в Пафос, не ночувати ніде, не знімати готелі, не вишукувати знайомих, бо в мене є знайомий, який живе в Лімасолі. Але ми з ним не можемо ніяк списатись, тому на нього покладатися немає сенсу. От, що ще вам розказати. Зараз приїду, я так розумію, що я зустрінусь зі своїм новим знайомим. Ми познайомилися в інтернеті, як би це не звучало. І я сказала, що як буду в Лімасолі, я йому напишу. І от я написала, йдемо з ним на каву. Якесь дуже гарне місце. І, що дуже дивно, це місце прямо біля офісу, куди я їду. Тобто, прям дуже зручно все.
Коротше, погода зіпсувалась. Я взяла, звісно, стедікам, але бачу, і так з рук нормально знімати. Реально щось темно. Коротше, друзі, знімаю вам відео на фоні місцевого автовокзалу. Ось так він виглядає. Скромненько. От там фудкорт. <laughs> І що хочу сказати. Мене дуже розморило в автобусі, така напівсонна. Чекаю таксі знову. І буду їхати в дуже гарний заклад. Все вам зніму, постараюсь. І потім десь через 2 годинки в мене ця зустріч відкриття офісу стартапа. Який ніфіга собі стартап. От, боже, як проснутись? Лімасол. От, смак після дощу. Ну що, друзі, вон там знаходиться кафешечка. Я, правда, думала, що буде сонячно дуже, і я вам її прям зніму гарно, але такі хмари цікаві, я думаю, теж варто побачити в Лімасолі. Варто взагалі побачити Лімасол, я думаю. От висотки, про що свідчить, що це все-таки Business Center of Cyprus. Так, ладно, я не знаю, як перейти дорогу. Люди вже переходять як можуть. Піду я теж таким шляхом. Я не бачила, що тут взагалі-то є перехід. Ну нічого, нічого. Да. Їх двоє, ребята.
В том-то дело, я даже Инстаграм не веду.
Коротше, друзі, була я на зустрічі. Класно вона пройшла. Поїли, випили кохфе. Ця людина, з якою я зустрічалась, це маркетолог. Вот, обговорювали інстаграми, тіктоки, IT-компанії. Бо я так зрозуміла, на Кіпрі їх дуже багато. От, якісь гарні офіси, але я йду не в цей офіс. І що, не знаю. В принципі, я щось <laughs> хочу вже додому відпочивати, але ще нетворкінг, і, можливо, ще потім я зустрінусь зі своїм давнім знайомим Давидушкою. Вот. Але може і не зустрінусь. Коротше, багато нового нетворкінгу для мене. А ще, що цікаво дізналась про Кіпр, що тут в кінці лютого, на початку березня цього року, 17 березня, буде карнавал. Тут проходять карнавали, і, коротше, там всі перевдягаються, музика, багато якихось паперових штук в повітрі розсипається. Прям цікаво. І я вже думаю, що треба прилетіти сюди на цей карнавал.
По геолокации вы там в Барселоне, соответственно, ваш чатик будет со всеми, кто в Барселоне сейчас находится. Есть режим машинки, можно взять машинку кататься, и можно на карте находить разные артефакты. Это боксы, яйца, из которых вылупляются питомцы. Чуть попозже расскажу. Также, вообще просто, я считаю, гениальное изобретение. У нас 9,6 миллиона пользователей, <laughs> подписчиков. Второму 1,1. Этот чувак вообще сделал революцию в мире музыки бразильской. Я готов. А ты готов?
Первая линия.
Поехали.
Мне кажется, не так понял.
Т9.
У мене зараз голова лопне, я стільки наслухалася інформації про блокчейн, NFT, криптовалюти, волатильності і так далі. Що дуже коротко, це гра, яка поєднує в собі криптокошельок. Можна почати користуватися криптою набагато легше, це їхня основна мета, за допомогою їхньої гри. І багато системності в цій грі і не тільки. Я не назву вам ці всі слова, які вони розказували. От, що я зрозуміла, що це точно треба затестити, цю гру, бо це майбутнє. Дуже цікаво буде спостерігати за їхнім проектом, бо вони роблять крутий маркетинг. Там були кейси і з кліпами реперів вони зробили, і в них вже є плани там на СНГ, як це все шерити. В них вже є там мільйони, мільйони цих пользователів, користувачів на іншій платформі. Я забула, як вона називається. І на цій платформі теж буде багато, на цій грі саме, яка називається Realix. Вот. Але вони що сказали, мені сподобалось, що там можна продавати міста, ну, купувати міста. Може бути, наприклад, продається Дубай, і багато власників можуть мати частку NFT Дубая. А може бути це одна людина. І люди, які в цій грі зареєстровані, і... Боже, як важко. В цій грі зареєстровані і живуть там, вона автоматично, тобто, визначає по вашій геолокації, то всі податки, там якийсь відсоток будуть йти власникам цих NFT. От, це прикольна тема. Так що 2000 доларів можна купити було сьогодні Лімасол, але в мене поки немає таких коштів. В мене, в принципі, вже немає ніяких коштів <laughs> з моїми поїздками і моїми безробітними приколами. Да, на жаль, але все ще буде, я думаю. Тому якусь частинку якогось міста можна купити буде. Що ж, взагалі, до чого я це розказую? До того, що він сказав, цей власник MetaTrace, що Вони дуже люблять офлайн заходи, і саме на офлайн заходах вони будуть продавати якісь дуже круті лоти. Типу, от в Дубаї вони будуть продавати лот Дубая, на Балі на початку лютого, тобто вже зараз він полетить і буде продавати 6 лютого лот Балі. Вот. Боже, як тут пахне. Там якийсь фастфуд готують, але я все ж таки вже доїду додому. Або не доїду додому, може, кудись піду ще гуляти. Коротше, складно я це все розказала, складно це все переварити. Там дуже крута насправді була презентація, їхня стратегія розвитку, їхні там всі деталі. Вони розповідали, що їм зараз треба інвестиції в 100 мільйонів доларів, бо то, що їхня окупаємість – це вже 15 мільйонів доларів, а вони хочуть вийти в капіталізацію 1 мільярд доларів. І є всі шанси, бо то, що дуже сильний продукт, дуже цікавий. Там була статистика навіть, що комп'ютерні ігри, боже, що за цей? Old vibe. Комп'ютерні ігри, <laughs> хотіла сказати. Що криптоігри, типу, взагалі не виживає 75% цих всіх ігор і якихось таких схожих додатків. От. Коротше, не буду на це розлагодствувати. Дуже круту інфу я послухала, але мені треба ще її переварити. Да, чекаю автобус, надіюсь, він зараз приїде. Не зустрінусь зі своїм другом, який тут живе, в Лімасолі. Ще один в мене є друг, прям давній друг. От. Але є ще всі шанси вернутися на Кіпр. До речі, мені дуже сподобався цей вайб кіпріотський тим, що тут якось так все просто. Ніхто ні від кого нічого не вимагає. Всі люди дуже різні і всі дуже так мечаться між собою. Немає якоїсь такої надлишковості, як от в Польщі, наприклад, надлишковість, вона... Я думаю, сьогодні в нашу програму вечірню потрібно внести барчик, бо я приїду в Пафос за годину. І думаю, що всі шанси є, що я десь опинюсь в центрі, і додому ще не буду одразу їхати, бо дуже холодно вдома. І я десь захочу залишитись. От. І Єгорчик по-любому 1000% буде десь в барі. Так що я думаю, отак зафіналимо ми цей вечір з вами. Дякую, що подивились мій міні-влог. Він вийшов такий короткий, цікавий мені. Ну, я буду це передивлятись, просто щоб згадати цей початок лютого 24-го року.